Чи я мудачка за те, що відмовилась робити розклад на Таро? Мені потрібно це з себе скинути, бо я справді розриваюсь на частини, і мені дійсно потрібен погляд збоку. Ось що про мене треба знати. Я захоплююсь тим, що більшість людей називають відьомськими штучками. Карти Таро, трав'яні садки, з яких я роблю настоянки, кристали на підвіконні, увесь цей естетичний набір. Мені 31. І так, перш ніж хтось почне на мене накидатися, я повністю вакцинована. Я вірю в науку, і я не намагаюсь вилікувати рак за допомогою рожевого кварцу. Мій чоловік іноді жартує з цього приводу, але це я, і він мене все одно любить. Ось моя філософія щодо Таро. Це інструмент. Це заспокоює, це допомагає мені продумати речі, коли життя стає хаотичним. Наприклад, якщо в мене один з тих днів, коли все здається неправильним, і я не можу зрозуміти чому, я витягую кілька карт, посиджу з цими образами і використаю це, щоб з'ясувати, що мені потрібно. Можливо, це підказує мені відпочити. Можливо, мені потрібно провести складну розмову, яку я уникала. Можливо, мені просто потрібно прийняти довгу ванну з лавандовою олією і розслабитись. Це рефлексія, це медитація, це, чесно кажучи, доволі нешкідливо. Але і це вирішальне, я не використовую Таро для серйозних, реальних проблем, які потребують справжньої експертизи. Минулої весни у мого чоловіка знайшли пухлину в грудях. Знаєте, що я зробила? Я відразу взяла телефон і записала його до лікаря. Я не сиділа там, тасуючи карти і питаючи Всесвіт, чи все буде гаразд. Це виявилось доброякісним, слава Богу, але це не головне. Якщо податкова служба вирішить мене перевірити, я телефоную бухгалтеру, а не викладаю кельтський хрест на кухонному столі. Таро для порад, для самоаналізу, для дрібних рішень та емоційної ясності. Це не замінник професіоналів, які дійсно знають, що роблять. І що приводить тепер нас до Грейс. Грейс 30 з чимось, і ми дружимо вже кілька років. Зараз у неї проблеми, юридичні проблеми. Я не можу вдаватися в деталі, щоб не порушити правила сабреддіту, але, скажімо так, це не штраф за перевищення швидкості, який вона намагається оскаржити. Це не з'явитися в суді з гарним виправданням і сподіватися на поблажливість. Це серйозно, типу, тобі потрібно найняти адвоката і приготуватися до реальних наслідків. Серйозно? Така річ, яка може справді змінити хід її життя, залежно від того, як це обернеться. Скоро її судове засідання, і наскільки мені відомо, бо я питала, мені не байдуже, вона досі не найняла юридичного представника. Кожного разу, коли я підіймаю це питання, вона якось ухиляється або змінює тему. І я бачу, що вона налякана. Я розумію, вся ця ситуація жахлива, але ігнорування її не змусить її зникнути. Саме це мене найбільше турбує. Кілька днів тому Грейс мені зателефонувала, вона була стривожена. Її голос трохи тремтів, і вона запитала, чи можу я зробити їй розклад на Таро. Конкретно, вона хотіла, щоб я витягла карти, щоб побачити, яким буде результат її юридичної ситуації. Вона хотіла знати, чи все буде гаразд, чи суд винесе рішення на її користь, чого їй очікувати, коли вона увійде до залу суду.
Я сказала їй ні. Я не була різкою, але була рішучою. Я пояснила, що Таро не може передбачити юридичні результати. Колода карт не скаже їй, що вирішить суддя і присяжні в Массачусетсі. Правовій системі байдуже, що говорять трійка мечів чи колесо фортуни. Те, що їй потрібно відчайдушно, терміново, це адвокат. Хтось, хто розуміє закони, хто може реально її захищати, хто може допомогти їй пройти через цей кошмар, в якому вона опинилась. Я сказала їй, що я її люблю, що хочу її підтримати, але це далеко за межами того, що може допомогти Таро. Грейс сприйняла це дуже погано. Вона на мене образилась. Вона сказала, що розклад допоміг би їй зрозуміти, чого очікувати, що це заспокоїло б її під час неймовірно стресового часу, і що, відмовляючись, я поводжусь як погана подруга. Вона сказала, що я роблю розклади для себе постійно, тому чому я не можу зробити цю одну річ для неї, коли їй це справді потрібно? Вона змусила мене відчути, ніби я щось від неї приховую, ніби я егоїстка або обмежую доступ до чогось, що може справді допомогти їй почуватися краще. І ось в чому я сумніваюся. Вона не зовсім не права, чи не так? Розклад на Таро не займає так багато часу. 20 хвилин, може 30, якщо я справді заглиблюсь. І якщо це змусить почуватися її краще, навіть тимчасово, навіть якщо це просто ефект плацебо, який дасть їй трохи спокою перед тим, як їй доведеться зіткнутися з тим, що насувається. Хіба це не варте чогось? Хіба не це роблять друзі, надають допомогу, яку тільки можуть? Але з іншого боку є інша сторона. Та сторона, яка не дає мені спати вночі. Що якщо я зроблю розклад і карти покажуть позитивний результат? Що якщо я витягну щось на кшталт сонця чи зірки, і Грейс інтерпретує це як «все буде добре», а потім вона продовжить уникати найму адвоката, бо думатиме, що всесвіт на її боці. Що якщо вона увійде до зали суду абсолютно непідготовленою, тому що розклад на Таро дав їй хибну надію? А що якщо карти будуть жорстокими? Що якщо я витягну вежу чи десятку мечів, і це вкине її в повну паніку прямо перед судовим засіданням? Що якщо це зробить все ще гірше? Я постійно думаю про те, що насправді означає бути хорошою подругою в цій ситуації. Іноді бути хорошою подругою означає говорити жорстку правду, навіть коли це незручно. Іноді це означає відмовитися сприяти уникненню, навіть коли це уникнення було б набагато простішим для всіх причетних. Грейс налякана, і я це розумію, але вона також, на мою думку, робить величезну помилку, не отримуючи належну юридичну допомогу. І я відчуваю, що зробити розклад на Таро просто дозволило б їй продовжити цим шляхом. Водночас я задаюся питанням, чи не занадто я категорична? Можливо, розклад нічого не змінив би щодо того, чи найме вона адвоката чи ні. Можливо, це просто дало б їй момент спокою в хаосі. Можливо, я занадто багато думаю про це, і мені просто треба це зробити, бо вона моя подруга, і вона мене про це просить. Я справді не знаю, чи прийняла я правильне рішення, чи була я хорошою подругою, відмовившись, намагаючись підштовхнути її до справжньої допомоги, чи була я мудаком за те, що не дала їй щось маленьке, що могло принести їй втіху, навіть якщо ця втіха була б лише ілюзією. Мені справді потрібен погляд збоку. Едіт, Боже правий.
Я щойно відкрила свою скриньку і маю близько 7 запитів на розклади Таро від випадкових реддіторів. Я цього не роблю, люди, будь ласка, перестаньте питати. Також, оскільки деякі люди здаються заплутаними щодо моїх стосунків з Таро, я використовую його як заспокійливий інструмент, інструмент для порад і так, для розваги. Це допомагає мені продумувати речі. Для мене це більше, ніж просто гра для вечірок. Але це також не питання життя і смерті. Це не кришталева куля, це рефлексивна практика, і я думаю, що це важлива відмінність тут. Коментарі. Ти справжня подруга, а не просто зручна. У мене була двоюрідна сестра, яка проходила через брудне розлучення, і вона продовжувала ходити до екстрасенсів замість того, щоб насправді зустрічатися зі своїм адвокатом, щоб підготуватися. Вона витратила близько $600, це приблизно 24 тисячі гривень, на сеанси на 2 місяці, тому що кожен екстрасенс сказав їй щось інше, і вона продовжувала повертатися за ясністю. Тим часом адвокат її колишнього будував міцну справу, і вона прийшла до суду абсолютно непідготовленою. Вона втратила опіку над дітьми на 6 місяців, поки не змогла довести, що має стабільне житло і роботу. Твоїй подрузі потрібно почути жорстку правду. Розклад на Таро не допоможе їй у суді. І чесно, це може зробити все ще гірше, якщо вона отримає позитивний розклад і вирішить, що їй не потрібно сприймати це серйозно. Ти зробила правильний вибір. Також практикую Таро, і у мене є жорстке правило. Я не роблю розклади для юридичних, медичних чи фінансових рішень. Крапка. Це не тому, що я не вірю в Таро. Я вірю глибоко, а тому, що це сфери, де потрібні справжні професіонали зі справжньою експертизою. Таро дивовижне для саморефлексії, для розуміння емоційних партнерів, для виходу з творчого застою. Але воно не може сказати тобі, чи виграєш ти судову справу, чи та пухлина ракова, чи варто тобі інвестувати в крипту. Той факт, що ти негайно відвела свого чоловіка до лікаря, коли у нього знайшли пухлину, це говорить мені, що у тебе здорові стосунки з твоєю практикою. Ти не використовуєш її як заміну реальності, ти використовуєш її як доповнення до свого процесу прийняття рішень. Саме так і має бути. Грейс налякана і шукає втіху не в тому місці. Ти зовсім не мудачка за те, що відмовилась від такої підтримки. Адвокат з Массачусетсу, очевидно, не адвокат твоєї подруги. Твоя подруга робить катастрофічну помилку. Я не можу достатньо підкреслити це. Якщо їй висунуті серйозні звинувачення і її судове засідання наближається, їй потрібно представництво ще вчора. Офіс державного захисника перевантажений, але вони все одно нескінченно краще, ніж нічого. Чорт, навіть юридична практика при юрфакультеті була б кращою, ніж ти туди наодинці. Щоб їй не інкримінували, обвинувачення зараз будує свою справу. У них працюють професіонали. Їй потрібен хтось на її боці, хто насправді розуміє систему. Будь ласка, якщо можеш, спробуй ще раз переконати її отримати допомогу. Я бачила, як життя людей повністю руйнувалося, тому що вони думали, що можуть впоратись з цим самостійно, або вони були занадто налякані, щоб зіткнутися з реальністю. Це ніколи не закінчується добре. Зовсім не мудак. І чесно, ти можеш бути єдиною людиною в її житті, яка говорить їй те, що їй потрібно почути зараз.
Я запитаю те, про що всі думають. Що б ти зробила, якби карти насправді сказали тобі, що з нею все буде гаразд? Я щиро цікавлюсь твоїм мисленням тут, автор. Чесно, саме тому я не хотіла це робити. Якби я витягла щось позитивне, чи сказала б я їй? А якби сказала, чи використала б вона це як виправдання, щоб продовжувати уникати отримання справжньої допомоги? Я не змогла б з цим жити. Принаймні, так я знаю, що спрямувала її до правильних ресурсів, навіть якщо вона на мене сердиться. Грейс сказала, чому вона досі не прийняла адвоката. Це гроші, страх. Вона думає, що може представляти сама себе. Я просто намагаюся зрозуміти, що її зупиняє, бо це здається справжньою проблемою тут, а не розклад Таро. Автор. Вона продовжує ухилятись, коли я питаю. Я думаю, це комбінація речей, напевно, гроші, точно страх і, можливо, якесь заперечення того, наскільки це все серйозно. Вона один раз згадала, що адвокати дорогі, і вона вже страждає через гроші. Але я намагаюсь розповісти їй про державних захисників і юридичну допомогу. Вона просто не хоче про це говорити. Можливо, непопулярна думка, але я думаю, ти могла б зробити розклад і сказати їй найняти адвоката. Типу, я розумію твоє міркування, але вона твоя подруга, і вона в жаху. Іноді людям потрібна втіха, перш ніж вони зможуть зіткнутися з реальністю. Ти б могла витягти карти, дати їй будь-яке повідомлення, яке прийшло, а потім все одно бути рішучою щодо «і тобі також абсолютно потрібно юридичне представництво». Це не змінює цього. Я не думаю, що ти мудак, але я також не думаю, що ти була б мудаком, якби зробила це. Ця ситуація просто відстій з усіх боків. Автор. Я бачу, що ти маєш на увазі, і я точно це розглядала, але я справді хвилювалася, що будь-який розклад, хороший чи поганий, стане відволіканням від того, що їй насправді потрібно зробити. Можливо, я помилялась, не знаю. Ця вся ситуація змушує мене постійно сумніватись в собі. Є такі люди, які постійно дуже сумніваються, і їм важко прийняти якесь рішення. Враховуючи, що подруга авторки дуже сильно боїться, я також дуже часто відкладаю все на останній момент, якщо це дуже щось страшне. Це вже залежить від людини, від її характеру і від її відношення до складних ситуацій. І я думаю, що вона могла б їй зробити розклад, але сказати, що, наприклад, якщо б випало, що вона переможе або не переможе, просто підбадьорити свою подругу, сказати їй, що так, вона досягне успіхів у цьому ділі, не сказати, що вона переможе або не переможе, просто сказати, наприклад, що вона досягне успіхів, і їй потрібно до цього підготуватися, найняти адвоката. Я розумію, що брехати не потрібно, але коли видно, що людині потрібна ця підтримка, просто конче вона їй потрібна, можна так їй сказати. Якщо вона програє, ну, ти не сказала, що вона виграє, в принципі. Але якщо вона на тебе навіть образиться, то я думаю, що це нічого страшного. Їй дуже сильно потрібна підтримка, і в даній ситуації можна так її підтримати і допомогти. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я мудак за те, що знімав двох жінок у ресторані, хоча насправді просто фотографував картину? Слухайте, я ніколи не думав, що писатиму цей пост. Я досі сиджу тут, намагаюся збагнути, що щойно сталося за вечерею.
Нас з батьками щойно звинуватили в чомусь настільки абсурдному, що я ставлю під сумнів саму реальність, але за словами цих двох жінок, ми – це проблема. Так ось я тут, звертаюсь до інтернет-суду, бо мені справді треба знати, чи мудаки ми тут. Сьогоднішній вечір мав бути спокійним, нічого вишуканого, нічого складного. Просто я і мій старий завітали до ліванського закладу, який давно збиралися випробувати. Розумієте, як буває, смачна їжа, холодне пиво та ідеальна атмосфера батько-син, коли ви насправді розмовляєте, а не просто витріщаєтесь у телефони. Ми замовили надто багато їжі. Ну, звісно, і все було просто ідеально. Хумус, кебаби, все-все. Ми були в тій золотій зоні, коли розмова тече вільно, і ти справді чудово проводиш час. Десь на середині вечері мій батько раптом пожвавлюється і вказує через зал. На стіні висить прекрасна картина, явно хтось важливий, виконана в тому класичному стилі арабської каліграфії з вишуканими деталями. Мій батько жестом показує на неї і каже: «Гей, ти знаєш, хто це?» Тепер трохи контексту. Я живу у Тунісі та Єгипті, розмовляю арабською і взагалі цікавлюсь близькосхідною культурою. Тож мій батько природньо припускає, що я можу впізнати, хто цей музикант або історична постать на картині. Чесно, я поняття не мав. Але батько був щиро цікавий, і я подумав, що було б круто дізнатися, хто зробив те, що зробив будь-хто у 2025 році. Дістав телефон, щоб швиденько сфотографувати, аби потім запитати своїх арабських друзів. Я зробив, можливо, одне фото, максимум два, якщо перше вийшло розмитим. Ми сиділи там, коротко говорили про картину, показували на неї, милувались мистецтвом. Уся взаємодія тривала, можливо, 2 хвилини, перш ніж ми повернулися до їжі та розмови. Нічого особливого, так? Не так. Ми закінчили їсти, почуваємось чудово, готові вирушати і завершити ідеальний вечір. І тут до нас підходить власник ресторану, а вираз його обличчя не дуже добрий. Він відводить нас у бік, якось ніяково, ніби не дуже хоче мати цю розмову, і видає нам цю абсолютну бомбу. Дві жінки, що сиділи біля вас, подали скаргу. Вони кажуть, що ви знімали їх і переслідували годинами. Пробачте, що? Ми обоє з батьком просто застигаємо, дивимось один на одного, ніби потрапили в сутінкову зону. Знімали їх? Переслідували? Годинами? Ми навіть не помічали жодних жінок поруч. Ми були у своєму світі, їли, розмовляли про життя. Це мала бути якась помилка. Запитуємо власника, про кого він говорить, де ці жінки, бо це явно якась божевільна плутанина. Він показує до виходу, і ми бачимо двох літніх жінок, ймовірно, років 60-70, які виходять з дверей. Ми навіть не думали, просто вибігаємо на двір, бо нам треба терміново це вияснити. Це серйозне звинувачення, і ми не збираємося залишати його так. Ми доганяємо їх на парковці і намагаємося бути вічливими, але також типу «Гей, вибачте, тут відбулося величезне непорозуміння». І тут до нас доходить. Ці дві жінки сиділи за столиком безпосередньо під тією картиною. Саме під тією картиною, на яку ми з батьком дивилися і про яку говорили. Картиною, яку я сфотографував. Вони подумали, що ми показували на них. Вони подумали, що я знімав їх.
Я одразу намагаюсь пояснити. Ні-ні, ми дивилися на картину за вами. Мій батько запитував про полотно, і я зробив фото, щоб пізніше ідентифікувати особу на ній. Ми навіть не усвідомлювали, що ви там сидите. Нам дуже шкода за непорозуміння. Мій батько киває, підтримує мене, теж вибачається за непорозуміння. Ми обидва щиро намагаємося це згладити, бо розуміємо, як це могло виглядати з їхньої перспективи. З їхнього кута це справді могло здаватися, ніби ми витріщаємося в їхньому напрямку і тримаємо телефон. Я це розумію. Це б збентежило будь-кого, але ось тут уся ця справа повністю заривається. Замість того, щоб прийняти наше пояснення або хоча б наші вибачення, ці жінки подвоюють тиск. Одна з них, схрестивши руки, читає цілу лекцію про соціальні правила і про те, як ми мали бути більш уважними до свого оточення. Інша хитає головою, кажучи, що наші вибачення нічого не варті, бо ми були безвідповідальними спочатку. Вони відмовились визнавати, що це була щира помилка. Відмовились визнавати, що, можливо, просто можливо, вони неправильно зрозуміли ситуацію. Натомість вони поводяться так, ніби ми повністю порушили їхню приватність, а тепер намагаємось їх газлайтити чи щось таке. Увесь тон був звинувачувальним і самовдоволеним, ніби ми діти, яких сварять. Ми спробували ще раз пояснити, ще раз вибачитись, але вони буквально повернулись спинами і пішли геть, бурмочучи щось одна одній. Ми з батьком стояли там, на парковці, повністю пригнічені. Наш чудовий вечір, смачна їжа, чудова розмова, час разом, все просто зіпсовано, заплямоване цією дивною конфронтацією. Ми їхали додому майже в тиші, обидва переварюючи те, що щойно сталося. І ось що мене гризе, я постійно прокручую це в голові. Чи мали ми бути обережнішими з тим, куди показуємо? Можливо, чи мав я краще усвідомлювати, хто сидить біля картини, перш ніж фотографувати? Напевно, але ідея, що ми переслідували їх годинами, це абсолютне божевілля. Ми навіть не були в тому ресторані загалом кілька годин, не кажучи вже про те, щоб годинами зосереджуватись на них. Уся ця справа виглядає як масштабна надмірна реакція на чесну помилку, але ці жінки були настільки впевнені, що ми не праві, і настільки не готові прийняти наші вибачення чи пояснення, що тепер я сам себе перепитую, чи справді ми тут мудаки. Я ще раз запитую, бо це повністю зламало мій мозок. Ідеальний вечір з батьком тепер став цим кислим спогадом, і я навіть не знаю, чи заслужили ми на це. Едіт. Вау, гаразд, я читаю коментарі і бачу тут чіткий вердикт. Ви всі вважаєте, що ми мудаки. Я намагаюся зрозуміти перспективу. Так, ми мали бути більш обізнаними про наше оточення. Так, я мав подумати про те, як показання пальцем і фотографування можуть виглядати для когось, хто сидить у тому напрямку. Я щиро не подумав про це в той момент, але я чую вас усі голосно і чітко. Урок засвоєно. Коментарі.
Ти мудак, і ось чому. Ти дістав телефон і сфотографував у напрямку незнайомців у громадському місці, не перевіривши, що ще потрапило в кадр. Немає значення, яким був твій намір, має значення, що ти насправді зробив. Ті жінки не мали жодного способу дізнатися, що тебе цікавить картина. З їхньої перспективи, двоє чоловіків провели вечерю, жестикулюючи на них і роблячи фото. Це справді загрозлива поведінка, особливо для літніх жіночок, які вечеряють наодинці. Коментар про соціальні правила, які вони зробили, це їхня спроба пояснити тобі базову ситуацію. Перш ніж фотографувати в ресторані, ти озираєшся, щоб переконатися, що не знімаєш людей, які не давали згоди. Це справді так просто. Автор. Ви маєте рацію. Я мав бути набагато обережнішим щодо того, що потрапляє в кадр і хто поруч. У той момент я просто зосередився на картині, але це не виправдання. Тепер я розумію, чому вони почувалися некомфортно. Мені дуже цікаво дізнатися, ти врешті-решт з'ясував, хто був на картині. Але серйозно, м'який мудак. Я розумію кут культурного визначення тут, але ти жив в арабських країнах, тож мав би знати, що люди в тому регіоні насправді більш обережні щодо фотографування та приватності, а не менш. Ти мав знати це краще. Автор. Чесно, ні, я досі не знаю, хто це був. Після всього, що сталося, я не хотів питати власника ресторану. І ви абсолютно праві. Я жив в Каїрі 2 роки, і люди там були надзвичайно обережні щодо фото. Я мав би застосувати ту саму обізнаність тут, повна сліпа зона з мого боку. Колишній менеджер ресторану тут. Я мав справу у точно такій же ситуації раніше. І дозвольте сказати, власник, ймовірно, жахався тієї розмови з вами. Ніхто не хоче звинувачувати клієнтів у чомусь такому, але якщо хтось скаржиться на переслідування, ми юридично зобов'язані це розглянути. Ті жінки, ймовірно, почувалися некомфортно якийсь час, перш ніж що сказати. До того часу, як вони поскаржились, вони сиділи там, почуваючись під спостереженням і порушеннями кордонів, не знаючи скільки часу. Ось чому вони так розлютилися. Справа була не лише в одному фото, а в скупченому досвіді відчуття стеження під час їжі. Ти мудак за те, що не був обізнаний. Я не думаю, що ти поганий чоловік. Просто вивчи урок із цього. Автор. Боже, я навіть не подумав про те, через що проходив власник. Він здавався дуже ніяково, і тепер я розумію, чому. Дякую за перспективу. Це допомагає зрозуміти, чому вони були такі засмучені, навіть після того, як ми спробували пояснити. Коли ти робив фото, ти намагався нахилити телефон так, щоб вони не потрапили в кадр. Ти збільшував картинку, чи просто навів і знімав у їхньому загальному напрямку. Бо якщо ти просто підняв телефон і клацнув, не думаючи про кадрування, то так, ти мудак. Автор. Чесно, я просто навів і знімав. Я не думав про кадрування чи про те, хто може бути на задньому плані. Я зосередився на тому, щоб картинка потрапила в кадр, а не врахував нічого іншого. Тож так, це на мені.
Я жінка під кінець 60-х і хочу запропонувати тут перспективу, яка може допомогти тобі зрозуміти їхню реакцію. Жінки мого віку провели все своє життя, будучи сфотографованими, отримуючи непристойні відгуки та зазнаючи домагань без згоди. Нам казали, що ми надмірно реагуємо, драматизуємо, неправильно розуміємо невинні ситуації. Чоловіки пояснювали свою поведінку мільйон разів. Тож, коли щось таке відбувається, ми реагуємо не лише на цей інцидент, ми реагуємо на ціле життя подібних переживань. Коли ми наблизилися до них на парковці, щоб пояснити, що вони почули, це ось два чоловіки йдуть за нами на двір, щоб сказати нам, що ми не праві щодо власного досвіду. Навіть якщо це не був ваш намір, саме так це відчувалося. Я вірю вам, що це було непорозуміння, але я також вірю їм, що вони відчували себе переслідуваними. Обидві речі можуть бути правдою. Ти мудак за те, що не був обережний, але сподіваюсь, ти візьмеш це як навчальний досвід. Автор. Дякую за це. Читання вашого коментаря змусило мене зрозуміти, чому вони так сильно відреагували, коли ми вийшли за ними на двір. Ми думали, що пояснюємо речі, але, ймовірно, змусили їх почуватися ще більш небезпечно. Я дійсно ціную, що ви приділили час, щоб пояснити цю перспективу. Гаразд, але чи можемо ми поговорити про те, наскільки милим є те, що твій батько був щиро зацікавлений картиною? Ти хотів допомогти йому дізнатися, хто це був. Типу, вся ситуація відстій, але це насправді дуже мило. Батько, син, взаємодія. Тим не менш, ти мудак з причин, які всі інші згадували. Можливо, наступного разу просто запитай офіціанта про картину. Вони, ймовірно, із задоволенням розповіли б тобі. Автор. Ха-ха, дякую, ми з батьком досить близькі, і він любить дізнаватися про різні культури. І ви на 100% праві. Запитати офіціанта було б очевидним рішенням, навіть не стало на думку у той момент. Знаєте, ми живемо такий час, що якщо ти на когось поскаржився і ця людина йде на тебе, враховуючи, що це парковка і поруч нікого немає, то тут, чесно кажучи, злякається будь-хто, навіть чоловік. А тут дві бабуськи, яким 60-70 років, на них ідуть два чоловіки, і їм, звісно, буде страшно, і, звісно, вони будуть реагувати не зовсім адекватно на це. Я розумію, що у автора були хороші наміри просто пояснити і вибачитись, але виглядало збоку це дуже дивно. Та й в цілому, з приводу картини, він би міг встати, підійти ближче, сфотографувати або запитати, насправді, офіціанта. Я думаю, що більшість офіціантів про це знають, або якщо хтось новенький, або, в принципі, йому було нецікаво, він міг би запитати у когось іншого або навіть у власника. Але також я розумію автора, тому що вони сиділи розслаблені з татом, і в такі моменти не завжди мозок функціонує як потрібно. А ви не забувайте писати свою думку в коментарях, ставте лайк та підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.